Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про важливість кожної зустрічі в нашому житті. Усі люди, яких ми зустрічаємо протягом життя, з'являються перед нами не просто так. Кожна зустріч має свій сенс, це не випадковість. У кожній зустрічі є загадка і найважливіший урок. Деякі люди приходять, щоб торкнутися нашої душі та змінити наше життя назавжди. Інші приходять, щоб дати нам набагато більше любові, ніж ми можемо їм дати. Є ті, хто навчає нас завдяки своєму характеру, допомагаючи нам ставати іншими. Дехто вчить нас бути менш наївними і не довіряти тим, хто може становити загрозу. Інші показують, що потрібно бути уважними та захищати себе, бо вони говорять неясно, або ж ми не вміємо правильно їх зрозуміти. Дехто дає нам зрозуміти, що ми маємо щось важливе, що можемо запропонувати, і що наша турбота може мати значення для них. Деякі люди пробуджують нас, відкриваючи нові способи мислення та життя, глибоко збагачуючи наше існування. Хтось любить нас просто за те, що ми є, любить безумовно, з самого першого моменту. Цих людей потрібно цінувати, адже вони дають нам важливі уроки про любов. Любіть їх щиро. Інші ж люди можуть нас не любити або навіть негативно ставитися до нас. Часто це тому, що ми нагадуємо їм про те, з чим вони не впоралися в собі, або наша присутність сигналізує їм про власне недбальство. Не зачіпайтеся за їхній біль, спостерігайте, захищайте себе і не сприймайте це особисто. Якщо вони завдають вам болю, пам'ятайте, це можливо тільки тому, що ви це дозволяєте. Пробачте їм і собі і визнайте, що ці труднощі були для вас випробуваннями, через які ви зростали і зміцнювалися. Деякі люди ранили або зловживали вашою добротою через вашу невинність, вразливість або неуважність. Але скільки ви навчилися завдяки їм? Інші завдають вам болю, бо ви отримуєте від них те, чого не можете дати собі самі. Це триватиме доти, доки ви не вирішите змінитися. Цінуйте кожну зустріч. Усвідомте привілей цих взаємодій. Помічайте красу перебування поруч із людьми, які вас люблять. Дехто залишається поруч зовсім ненадовго, але залишає глибокий слід у вашій душі. Спробуйте, щоб зустріч із вами збагачувала життя інших. І пам'ятайте, спілкування, обмін словами, думками, ідеями з іншими – це завжди величезний привілей. А є одна людина, яка буде з вами завжди. Її ви маєте пізнати найбільше, турбуватися про неї, любити, поважати, приймати та будувати з нею гармонійні стосунки. Ця людина має багато чого вас навчити і хоче, щоб ви її любили. Ця людина – це ви. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалося, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і написати в коментарях, що ви думаєте про цю тему. До нових зустрічей!